Помилки. Давайте поговоримо. На днях у мене була консультація дитині шість років. Їй поставили міжзубний Л. Наприклад, дитина говорить лама, лопата, лимон або ла, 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 міла молоко пила, ал, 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 поспішаємо на бал. І також в нижньому положенні виставили звук Ш. Тобто це виглядає ось так. Шапка, шина, шахи. Але мама забила тривогу, розуміючи, що щось не так. Тому звернулася на консультацію. І це дуже часто я такі помилки зустрічаю. І тому, коли я бачу такі помилки, то в мене питання, звідки така інформація? Що в постановці звука Л і звука Ш язик знаходиться в нижньому положенні. Це не так. Я розумію, що логопедія непроста, але запам'ятайте, дуже серйозна професія. І зневага до системних, до логопедичних знань породжує некомпетентність, тобто шарлатанство. Запам'ятайте таке правило, що коли ми промовляємо звук Л, язик піднімаємо вверх за верхніми різцями і впираємо в зубки. Інколи я навіть пояснюю діткам, що стукаємо по переднім верхнім зубкам. Л, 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 як молоточком. Наприклад, ла, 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 липа в долині зацвіла. А при промовлянні звука Ш передня і середня частинки язика піднімаємо вверх до піднебення у формі чашечки, утворюючи таку щіль між альвеолами. То це виглядає ось так. Наприклад, ша, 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 ша. Поскакало в ліс лоша. Ша, ша, ша. Ми ловимо лоша. Ша, ша, ша. Співає душа. Обов'язково запам'ятайте, що ці правила, от саме в постановці звуків, ми з дітками вчимо на самих перших заняттях. Візьму зі своєї практики. Я на кожному занятті у дитинки на початку заняття завжди питаю, коли ми промовляємо звук «ли», де в нас знаходиться язичок? І дитинка відповідає, язичок піднімаємо вверх, кінчик язика стукає по переднім різцям, тобто зубкам, дитинка по-різному може відповідати. Ми промовляємо звуки ж, ш, де в нас знаходиться язичок? Язичок піднімаємо вверх в формі чашки. Дитинка завжди так відповідає. Тому ці правила запам'ятайте. Якщо вам цікава наступна моя робота, підписуйтесь, підтримуйте, лайкайте, зберігайте, діліться. Па-па!